Це перший ювілей наш, великий по-справжньому, двадцять п'ять років, і от він співпав ще з непростою ситуацією в Україні, що насправді можна сказати, що е, така фактично політична війна, і завжди на, на, на війні, я думаю, що ті люди, які пройшли війну, вони е, мають більше досвіду і більше відповідальності. І чому сьогодні афганці в епіцентрі і е, Євромайдану, оскільки це люди, які е, знають ціну життя і знають, що таке смерть. І тому е, я думаю, що це унікальна сьогодні ситуація пов'язана з тим, що афганці, які мають різні політичні погляди, можливо, найбільш консолідовані за період після Афганістану, оскільки об'єднує їх не організації, не партії, а об'єднує відповідальність за стан справ в державі. І ми прийняли рішення, що для того, щоб, якщо держава в останні два дні, я думаю, не знайшла належного оцінки діяльності афганців, тому що на офіційному заході, наприклад, Палаці України, щоб поздоровити афганців, прислали аж Королевську і Лебедєва. Президент побоявся прийти, прем'єр-міністр не був, я вважаю, що це зневага до такого ювілею. Тому ми вирішили, ну, якби самі е, е, пошанувати тих людей, яких вже нема серед нас, ті, які загинули вже будучи в Україні. Ви знаєте, що якщо брати по кількості населення, е, то українців було найбільше в Афганістані, якщо брати в пропорції е, кількість населення в Республіці Союзній до тих людей, які були в Афганістані, велика кількість загинула, тому я думаю, що сьогодні це і пам'ять, це і повага, і це відповідальність. Я думаю, що найважливіше третє, сьогодні афганці розуміють на своїх плечах відповідальність за те, щоб ця політична війна, яка є в Україні, вона завершилася перемогою, перемогою демократичної України, перемогою європейської України, перемогою всіх громадян України. Я теж прихильник того, щоб, ну, якби поспішати повільно, тому що от, афганці, особливо офіцери, вони виховувалися в відповідних традиціях, і я не думаю, що треба їх так швидко, значить, вимагати від них, скандувати там радикальні патріотичні гасла. Я думаю, що ми мусимо дякувати їм, що вже вони стоять, що в, з, лозунг «Слава Україні» і «Героям слава» – це їхній вже лозунг, значить, і вони, щоправда, «Слава В Д В» додають, значить, і це не заважає. То я думаю, що об'єднуємося поки що на лозунгах підтримки України і не поспішаємо, ну, якби партизувати цю справу. От трагедія, наприклад, Червонописького, який очолює довший період, що він постійно намагався зробити якусь партію і домовитися, домовитися з владою. І це створило проблеми середовища афганців. Афганці мають різні політичні погляди, і я думаю, що важливіше, що тут якби не треба їх прораховувати або до націоналістів, або до, до лібералів, вони афганці перш за все. І думаю, якщо ми таку лінію будемо тримати, То тоді і буде це консолідоване середовище, і воно буде допомагати нам всім. Бо коли, наприклад, виникає питання навіть серед опозиції, значить, мусить бути завжди гарант якийсь. От я, наприклад, тут не підтримую керівників опозиційних фракцій. Я вважаю, що в переговорному процесі між владою і опозицією афганці повинні мати, ну, щонайменше статус спостерігачів, тому що коли закінчиться проти, або протистояння треба буде розводити, хтось мусить бути гарантом і це зробити. Тому є, ми зараз в такій ситуації, що, ну, оцей політичний нарцисизм, що тільки там три чоловіка можуть вести переговори з президентом, а президент з кимось, він неправильний. Я думаю, що тут достатньо авторитетних людей, які могли б делегувати на цей переговорний процес, щоб ми чітко знали, якщо ми домовилися, то ця домовленість виконується.